Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у середу 13 серпня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. У Львові вдень очікується близько 27 градусів тепла, а вночі температура знизиться до приблизно 13 градусів. Південно-східний вітер сягатиме 3 метрів за секунду. Протягом дня небо залишатиметься чистим, і жодні хмари його не затьмарять. Опадів не прогнозується. У Дрогобичі денна температура підніметься до 26 градусів тепла, нічна – близько 13 градусів. Східний вітер матиме швидкість у 2 метри за секунду. Цілий день пройде з чистим небом, без ознак хмарності. Дощів не буде. У Трускавці вдень очікується до 26 градусів тепла, а вночі – приблизно 14 градусів. Східний вітер сягатиме 2 метрів за секунду. Хмар не передбачається, день пройде під сонячним світлом. Без опадів. У Луцьку денна температура становитиме близько 25 градусів тепла, вночі – близько 14 градусів. Південний вітер матиме швидкість 1 метр за секунду. Ранок розпочнеться із сонячної погоди, але після обіду з'являться хмари. Опадів не очікується. У Ковелі температура вдень досягне 26 градусів тепла, вночі знизиться до приблизно 13 градусів. Південно-західний вітер дутиме зі швидкістю 1 метр за секунду. Ранок буде сонячним, проте всередині дня небо затягнеться хмарами, і похмура погода триматиметься до вечора. Без опадів. У Тернополі денна температура підніметься до 27 градусів тепла, а вночі опуститься до 14 градусів. Південно-східний вітер матиме швидкість близько 3 метрів за секунду. На небі не передбачається жодної хмаринки, увесь день буде сонячним. Опадів не прогнозується. У Чорткові вдень температура сягне приблизно 26 градусів тепла, а вночі знизиться до близько 15 градусів. Південно-східний вітер матиме швидкість 3 метри за секунду. Зранку небо буде чистим і сонячним, і так залишатиметься до самого вечора. Опадів не прогнозується. У Рівному денна температура підніметься до 26 градусів тепла, нічна – близько 12 градусів. Південно-західний вітер сягатиме 1 метра за секунду. Ранок розпочнеться з ясної погоди, проте вже вдень небо затягнеться хмарами, які залишаться до пізнього вечора. Без опадів. В Івано-Франківську вдень очікується близько 27 градусів тепла, а вночі – приблизно 13 градусів. Південно-східний вітер дутиме зі швидкістю 3 метри за секунду. Увесь день залишатиметься сонячним, жодна хмаринка не з'явиться. Опадів не буде.
В Ужгороді температура вдень підніметься до 30 градусів тепла, а вночі опуститься до 16 градусів. Південно-західний вітер майже не відчуватиметься, близько 0,3 метра за секунду. Протягом дня збережеться сонячна погода без ознак хмарності. Опадів не передбачається. У Мукачеві вдень буде близько 30 градусів тепла, а вночі – близько 16 градусів. Південний вітер матиме швидкість 1,5 метра за секунду. Цілий день пройде під сонцем, небо залишиться чистим. Без опадів. У Чернівцях температура вдень становитиме близько 26 градусів тепла, вночі – приблизно 16 градусів. Південно-східний вітер дутиме зі швидкістю 4 метри за секунду. Сонячна погода триматиметься від ранку до вечора. Опадів не прогнозується. У Новоселиці вдень очікується близько 25 градусів тепла, а вночі – 17 градусів. Південно-східний вітер матиме швидкість 3 метри за секунду. Протягом дня небо залишатиметься чистим та сонячним. Без опадів. У Хмельницькому температура вдень досягне 25 градусів тепла, вночі знизиться до 14 градусів. Південний вітер дутиме зі швидкістю 1 метр за секунду. Весь день пройде під сонцем, хмари не з'являться. Опадів не очікується. У Кам'янці-Подільському вдень очікується близько 25 градусів тепла, а вночі – приблизно 15 градусів. Південно-східний вітер матиме швидкість 3 метри за секунду. Упродовж цілого дня триматиметься сонячна погода без жодної хмарини. Опадів не прогнозується. У Києві денна температура сягне 25 градусів тепла, нічна – близько 16 градусів. Північно-західний вітер дутиме зі швидкістю 3 метри за секунду. Вночі небо буде чистим, але з самого ранку і до вечора над містом пануватиме сіре хмарне покриття. Без опадів. У Фастові вдень повітря прогріється до 26 градусів тепла, а вночі охолоне до 13 градусів. Північно-західний вітер матиме швидкість 3 метри за секунду. Після ясної ночі зранку небо затягнеться хмарами і так залишатиметься до завершення дня. Опадів не буде. У Білій Церкві температура вдень становитиме близько 25 градусів тепла, а вночі – 14 градусів. Північно-західний вітер дутиме зі швидкістю 3 метри за секунду. Вранці можливе коротке прояснення, однак переважну частину дня небо залишатиметься вкрите хмарами. Опадів не передбачається. У Яготині вдень стовпчики термометрів покажуть приблизно 24 градуси тепла, а вночі – 14 градусів. Північно-західний вітер сягатиме швидкості 4 метри за секунду. З самого ранку на небі з'являться хмари, які затримаються до вечора. Без опадів.
У Василькові денна температура становитиме близько 25 градусів тепла, нічна – 14 градусів. Північно-західний вітер матиме швидкість 3 метри за секунду. Ранок почнеться сонячно, проте вже вдень небо затягнеться хмарами, які залишатимуться до вечора. Опадів не прогнозується. В Ірпені вдень повітря прогріється до 25 градусів тепла, вночі – близько 14 градусів. Західний вітер матиме швидкість 3 метри за секунду. Ранок обіцяє бути ясним, але після полудня з'являться хмари, що протримаються до завершення дня. Опадів не очікується. У Борисполі вдень температура становитиме близько 25 градусів тепла, а вночі – приблизно 15 градусів. Північно-західний вітер матиме швидкість 3 метри за секунду. Хмари з'являться вже вранці та затримаються на небі впродовж усього дня, а ближче до вечора почнуть поволі розсіюватися. Опадів не прогнозується. У Чернігові вдень очікується близько 25 градусів тепла, вночі – 12 градусів. Північно-західний вітер сягатиме швидкості 3 метри за секунду. Зранку і аж до вечора триматиметься похмура погода. Без опадів. У Прилуках температура вдень підніметься до 24 градусів тепла, а вночі опуститься до 14 градусів. Північно-західний вітер матиме швидкість 4 метри за секунду. Ранок буде хмарним, і до самого вечора небо залишатиметься сірим. Опадів не передбачається. У Ніжині вдень прогнозується близько 24 градусів тепла, вночі – 13 градусів. Північно-західний вітер дутиме зі швидкістю 3 метри за секунду. Від самого ранку небо вкриється хмарами, які триматимуться аж до вечора. Без опадів. У Житомирі температура вдень становитиме приблизно 25 градусів тепла, а вночі – 14 градусів. Північно-західний вітер матиме швидкість 2 метри за секунду. Ранок почнеться з ясного неба, але вдень з'являться хмари, що залишатимуться до завершення дня. Опадів не буде. У Радомишлі вдень очікується близько 25 градусів тепла, вночі – 13 градусів. Північно-західний вітер сягатиме швидкості 3 метри за секунду. Ясна погода зміниться на хмарну вже вдень, і так залишатиметься до пізнього вечора. Без опадів. У Бердичеві температура вдень підніметься до 25 градусів тепла, а вночі – близько 13 градусів. Західний вітер матиме швидкість 2 метри за секунду. Протягом більшої частини дня погода буде сонячною, лише вдень можливе нетривале збільшення хмарності. Без опадів. У Сумах вдень прогнозується 25 градусів тепла, вночі – 14 градусів. Північно-західний вітер дутиме зі швидкістю 2 метри за секунду. Хмари з'являться лише вдень і ближче до вечора розсіються, залишивши чисте небо. Опадів не прогнозується.
У Конотопі вдень температура сягне 24 градусів тепла, а вночі знизиться до 13 градусів. Північно-західний вітер матиме швидкість близько 3 метрів за секунду. Вдень на небі з'являться хмари, які до вечора поступово розсіються. Опадів не передбачається. У Ромнах очікується до 24 градусів тепла вдень та близько 15 градусів у нічний час. Північно-західний вітер посилюватиметься до 5 метрів за секунду. Вже зранку небо затягнеться хмарами, і така картина збережеться до кінця дня. Опадів не буде. У Вінниці стовпчики термометрів покажуть близько 26 градусів тепла вдень і 13 градусів уночі. Південно-західний вітер дутиме зі швидкістю приблизно 1 метра за секунду. Протягом усього дня збережеться сонячна погода. Без опадів. У Хмільнику температура вдень становитиме 25 градусів тепла, а вночі – близько 12 градусів. Західний вітер буде майже непомітним, не перевищуючи 1 метра за секунду. Небо залишатиметься чистим від ранку до вечора. Опадів не прогнозується. У Тульчині вдень повітря прогріється до 27 градусів, а вночі охолоне до 14 градусів. Північно-західний вітер сягатиме швидкості 1 метра за секунду. Цілий день погода буде сонячною та теплою. Без опадів. У Черкасах температура вдень досягне 25 градусів, уночі – 17 градусів тепла. Північно-західний вітер розвиватиме швидкість близько 4 метрів за секунду. Ранок та день пройдуть під хмарним небом, а ввечері з'явиться сонце. Опадів не буде. У Смілі вдень очікується близько 26 градусів тепла, а вночі – 15 градусів. Північно-західний вітер матиме швидкість 4 метри за секунду. Зранку та вдень хмари прикриватимуть небо, але ввечері настане ясна погода. Опадів не передбачається. В Умані вдень температура підніметься до 26 градусів тепла, а вночі знизиться до 13 градусів. Північний вітер буде дуже слабким, близько 0 метрів за секунду. Першу половину дня погода буде сонячною, а потім з'являться хмари, що затримаються ненадовго. Опадів не прогнозується. У Кропивницькому вдень очікується 28 градусів тепла, а вночі – 15 градусів. Північно-західний вітер сягатиме швидкості 4 метрів за секунду. Зранку та вдень переважатиме хмарність, а вечір порадує чистим небом. Опадів не буде. У Знам'янці вдень температура підніметься до 26 градусів тепла, а вночі знизиться до 15 градусів. Північний вітер дутиме зі швидкістю близько 3 метрів за секунду. Ранок і день будуть хмарними, а ввечері на небі з'явиться сонце. Опадів не очікується.
В Олександрії стовпчики термометрів покажуть 26 градусів тепла вдень та 16 уночі. Північний вітер розвиватиме швидкість близько 4 метрів за секунду. Протягом усього дня небо залишатиметься чистим. Без опадів. У Новомиргороді вдень прогнозується 26 градусів тепла, а вночі – 14 градусів. Північний вітер матиме швидкість близько 3 метрів за секунду. Лише ніч буде безхмарною, а зранку до вечора збережеться похмура погода. Опадів не передбачається. У Дніпрі температура вдень сягне 27 градусів тепла, а вночі – 17 градусів. Північно-західний вітер розвиватиме швидкість близько 4 метрів за секунду. Від ранку і до пізнього вечора небо буде затягнуте хмарами. Без опадів. У Кам'янському вдень буде близько 26 градусів тепла, а вночі – 18 градусів. Північно-західний вітер матиме швидкість 4 метри за секунду. Протягом більшої частини дня пануватиме сонячна погода, а ввечері з'являться хмари. Опадів не очікується. У Кривому Розі температура вдень підніметься до 29 градусів тепла, а вночі знизиться до 16 градусів. Північно-західний вітер дутиме зі швидкістю близько 3 метрів за секунду. До вечора переважатиме похмурий вигляд неба, після чого воно стане ясним. Без опадів. У Нікополі вдень прогнозується 29 градусів тепла, а вночі – 19 градусів. Західний вітер матиме швидкість близько 2 метрів за секунду. Майже весь день пройде під хмарним небом, а ближче до вечора воно проясниться. Опадів не буде. У Павлограді температура вдень становитиме 28 градусів тепла, а вночі – 15 градусів. Північно-західний вітер посилюватиметься до 5 метрів за секунду. З самого ранку небо буде хмарним і таким залишиться до вечора. Без опадів. У Полтаві вдень температура становитиме 24 градуси тепла, а вночі знизиться до 16 градусів. Північно-західний вітер матиме швидкість близько 4 метрів за секунду. Ранок розпочнеться під чистим небом, але всередині дня з'являться хмари, які залишатимуться до вечора. Опадів не очікується. У Лубнах протягом дня буде близько 24 градусів тепла, а вночі – 14 градусів. Північно-західний вітер розвиватиме швидкість 3 метри за секунду. З самого ранку небо затягнеться хмарами і таким буде аж до вечора. Без опадів. У Миргороді вдень очікується 25 градусів тепла, вночі – 15 градусів. Північно-західний вітер сягатиме швидкості 5 метрів за секунду. Уже зранку небо буде вкрите хмарами, і така погода триматиметься до кінця дня. Опадів не передбачається.
У Кременчуці температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі – 17 градусів. Західний вітер дутиме зі швидкістю близько 3 метрів за секунду. День розпочнеться сонячно, проте вдень можливі нетривалі періоди хмарності. Без опадів. У Решетилівці вдень буде близько 26 градусів тепла, а вночі – 16 градусів. Північно-західний вітер розвиватиме швидкість до 5 метрів за секунду. Ранок буде ясним, але з середини дня небо затягнеться хмарами і похмурість триматиметься до вечора. Опадів не очікується. У Запоріжжі температура вдень сягне 28 градусів тепла, а вночі опуститься до 18 градусів. Західний вітер матиме швидкість 2 метри за секунду. Вдень з'являться хмари, проте ввечері знову встановиться сонячна погода. Без опадів. У Мелітополі вдень прогнозується 29 градусів тепла, а вночі – 17 градусів. Північно-західний вітер дутиме зі швидкістю близько 3 метрів за секунду. Упродовж усього дня очікується сонячна погода. Без опадів. У Бердянську вдень буде 28 градусів тепла, а вночі – 19 градусів. Південно-західний вітер розвиватиме швидкість 4 метри за секунду. Сонячна погода спостерігатиметься від ранку до вечора. Без опадів. У Вільнянську вдень температура становитиме 28 градусів тепла, а вночі знизиться до 16 градусів. Північно-західний вітер розвиватиме швидкість близько 4 метрів за секунду. Вранці на небі з'являться хмари, які триматимуться майже увесь день, але ввечері вони розсіються. Без опадів. В Одесі вдень очікується 28 градусів тепла, а вночі – 21 градус. Південно-східний вітер матиме швидкість 2 метри за секунду. Протягом усього дня небо залишатиметься ясним. Без опадів. В Ізмаїлі температура вдень підніметься до 30 градусів тепла, а вночі знизиться до 18 градусів. Північно-східний вітер дутиме зі швидкістю близько 1 метра за секунду. Від ранку до вечора очікується сонячна погода. Без опадів. У Миколаєві вдень прогнозується 30 градусів тепла, вночі – 18 градусів. Північно-західний вітер розвиватиме швидкість близько 3 метрів за секунду. Увесь день небо залишатиметься чистим. Опадів не передбачається. У Первомайську вдень температура сягне 28 градусів тепла, а вночі становитиме 15 градусів. Північний вітер матиме швидкість 2 метри за секунду. Ранок та перша половина дня будуть сонячними, а після обіду з'являться хмари. Без опадів. У Херсоні вдень буде близько 30 градусів тепла, а вночі – 17 градусів. Північний вітер розвиватиме швидкість 3 метри за секунду. Упродовж дня небо залишатиметься чистим та безхмарним. Опадів не очікується.
У Сімферополі вдень очікується 29 градусів тепла, а вночі – 16 градусів. Північний вітер дутиме зі швидкістю 2 метри за секунду. Ясна погода триматиметься від ранку до вечора. Без опадів. У Харкові температура вдень становитиме 25 градусів тепла, а вночі – 15 градусів. Північно-західний вітер розвиватиме швидкість близько 4 метрів за секунду. З самого ранку небо вкриють хмари, які збережуться до кінця дня. Без опадів. У Лагідному вдень очікується 26 градусів тепла, а вночі повітря охолоне до 14 градусів. Північно-західний вітер буде рухатися зі швидкістю 5 метрів за секунду. Вночі небо буде чистим, проте зранку і до пізнього вечора небо затягне хмарами. Опадів не передбачається. У Донецьку вдень повітря прогріється до 28 градусів, вночі температура знизиться до 15. Вітер північно-західний, приблизно 4 метри за секунду. Ранок почнеться з чистого неба, але вже в середині дня з'являться хмари, які залишаться до вечора. Без опадів. У Краматорську температура вдень сягне 26 градусів тепла, вночі – 14. Північно-західний вітер розвиватиме швидкість близько 5 метрів за секунду. Спочатку небо буде переважно чистим, проте згодом воно вкриється хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Опадів не очікується. У Сніжному вдень повітря прогріється до 27 градусів, вночі температура опуститься до 16. Північно-західний вітер дутиме зі швидкістю 4 метри за секунду. Протягом дня небо залишатиметься відкритим, лише ближче до вечора з'являться хмари. Без опадів. У Луганську вдень прогнозується 28 градусів тепла, а вночі – 16. Вітер північно-західний з силою приблизно 6 метрів за секунду. Ранок буде сонячним, але до середини дня небо затягнеться хмарами, які збережуться до вечора. Опадів не передбачається. У Старобільську температура вдень становитиме 26 градусів, вночі – 15. Північно-західний вітер досягне швидкості 6 метрів за секунду. Першу половину дня небо буде відкритим, а після обіду з'являться хмари. Без опадів.